Вітання всім, хто любить орхідеї. Сьогодні у нас огляд великоквіткових красунь. Ось такі красуні у мене тут цвітуть. Хочеться їх зберегти у фото, відео, для того, щоб переглядати пізніше. Тому що ми знаємо, квіти – це явище тимчасове, вони відцвітають, але можна потім переглянути красу. Ось перша красуня – це Miki Golden Fairy. Цвіте на шість квіточок, така орхідея з такими розписними краєчками. Дуже люблю такі орхідеї. Дуже схожа на неї. Це ви вже впізнали. Це Diamond Sky або Magic Art. Теж така з такими краєчками, вкрапленнями, крапочками. Дуже гарна. Budapest. Такі розгалуження, рисочки. Теж дуже мені подобається. А ось це великоквіткова орхідея, блискавка. Вона найбільша серед цих всіх орхідей, в неї квітка одинадцять-дванадцять сантиметрів. Вона вже дві квіточки відсушила, ну ще три є. Це ось така лимонна красуня. Не знаю її назву, це подарунок. Wen Princess. Ну і Mountion. Не знаю, я її теж дуже люблю, вона мені подобається. Ось бігліп оцей Reyoung Prince, молодий принц, теж дуже гарний. Він теж майже відцвітає. Ну, ще кілька квіточок є. Ну і недавно зацвіла орхідея Бігліп, блискавка. У неї там назва інша. Далман Кінг, щось таке, зараз не пригадаю. Ну, ось вона теж з такими краєчками. Ну, ось чимось вона перегукується з блискавкою, але Цієї тільки такі трошечки вкраплення в краєчках такого фіолетового кольору. То ось з цього бігліпа, бачите, воно більше цих вкраплень і така розовинка, такий язичок. Теж дуже гарна. Хоча квіточка трішки менша. Ну і ще одна красуня — це бігліп White Fairy. Теж дуже гарно. Ось такі вони в мене зараз. Хто в повному розпуску, хто вже доцвітає, але дуже гарні. Хочу сказати, що більшість цих орхідей, які зараз цвітуть, цвітуть на бічних квітконосах. Ось White Fairy, бачите, ось бічний квітконос від минулорічного. Так само і Budapest на бічному квітконосі. І ось ця лимонна красуня теж на бічному квітконосі. І навіть цей Mountion, ось гілочка, теж це бічний квітконос. А ось ця орхідея, цей бігліп, це взагалі мене здивував, тому що він цвіте на бічному квітконосі. Ось, бачите. І він просто ось це все продовжує, продовжує. І ось ще лишилося кілька квіточок. Він просто вразив мене своїм квітконосом, який все дорощував, дорощував. Ось такі вони неймовірні. Наприклад, ось цю орхідею, блискавку Wen Princess, ось цей бігліп, Golden Fairy і White Fairy. Ці орхідеї у мене із підлітків. Ну, правда, вони були вже в розмірі два і п'ять, три. І ось дуже приємно, що такі красуні порадували мене.
Дуже їх люблю, тому що вони всі неймовірно гарні. Кожен має свою красу, у кожного своя якась цікавинка. Просто чудові. Милуюся ними. Краса. Неймовірні орхідеї. Всім дякую за перегляд. Все буде Україна!